Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною у розвитку подій, але стабільною. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», близько опівночі в районі Архангельського, це у Херсонській області на нашому напрямку, ворожа Д Р Г кількістю до десяти осіб намагалася зайти в тил нашого підрозділу, але була виявлена нашими військовими та уражена. В результаті стрілецького бою із втратами ворог відступив. Зенітно-ракетним підрозділом в небі Херсонщини вранці збитий ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Орки продовжують обстріли по мирним громадам. Вдень окупанти завдали ракетного удару по Криворізькому району неподалік Кривого Рогу. Це той вибух, який криворіжці чули близько сімнадцятої нуль нуль, без втрат. Також у Криворізькому районі обстріляно Зеленодольську громаду, поранень зазнала п'ятдесятивосьмирічна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Вона евакуйована у Кривий Ріг до лікарні. Їй надається вся необхідна допомога. У Нікопольському районі окупанти обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Град» та ствольної артилерії міста Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджено вісім будинків, чотири господарські споруди, спорткомплекс, автомобілі, лінії електропередач та водогін. Слава Богу, без втрат. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. На гідротехнічних спорудах міста продовжується робота з ліквідації наслідків ракетних ударів. Рівень води падає по всій території підтоплення. На усіх ділянках він не перевищує критичних позначок. Підтоплення житлових будинків ліквідовано. Продовжується робота з відкачки води з прибудинкових територій. Всього з початку робіт відкачано понад чотири з половиною тисяч кубічних метрів води. Триває робота комісій Центрального міського та Інгулецького районів, які фіксують руйнування та збитки постраждалих домогосподарств. Вже складено вісімдесят дев'ять актів. Як я і казав, для зручності мешканців, будинки яких постраждали від підтоплення, розпочав роботу мобільний офіс. Сьогодні він працював у Центральному міському районі. Працівники соціальних служб та адміністратори допомагатимуть постраждалим оформити заявки на матеріальну допомогу з міського бюджету. Також надається допомога людям в оформленні через застосунок «Дія» для отримання державної допомоги. Сьогодні було прийнято сорок дев'ять заявок на допомогу від міста та п'ятдесят одна заявка на допомогу від держави. двадцять один та двадцять третього вересня мобільний офіс працюватиме відповідно на житломасиві Карачуни та військовому містечку з десятої до чотирнадцятої.
А жителі Інгулецького району чекають у приміщенні прозорого офісу за адресою проспект Південний, один. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованка ДЮСШ номер сім Софія Чумак стала срібною призеркою на дистанції сто метрів з бар'єрами. Також на цих змаганнях вихованка ДЮСШ номер дев'ять Евеліна Заїка перемогла в складі команди Дніпропетровської області в естафеті та виборола друге місце в індивідуальному забігу на чотириста метрів. Вітаю криворізьких спортсменок. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті. Попри успіхи наших воїнів на всіх лініях бойових зіткнень, фронт ще досить поруч. У нелюдів, які б'ють з ер ес зе о та гіперзвуковими ракетами навіть по мирних містах, взагалі немає розуміння будь-яких людських цінностей. Тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!